Доброго дня, шановні. Кворум є. Тож розпочинаємо роботу постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності і етики, освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. По плану у нас дванадцять питань. І перше питання про затвердження на посаду заступника Зміївського міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради. Доповідає Павло Голодніков.
Е, Шановні депутати, шановні присутні, у нас е, при е, формуванні е, штатного розпису е, при- при спочатку каденції було передбачено і залишається е, три заступника, і далі е, той, той, той штатний розпис, який є. Е, У двадцять другому році, коли у нас просів бюджет, е, мною було прийнято рішення, і одну посаду ми, е, точніше не посаду, а саме Константина Івановича Лисака було скорочено, переведено на іншу посаду, на займану посаду, і ця вакантна посада була вільною. По сьогоднішній день е, справлявся нормально, але досить багато зараз викликів, і в той період часу, де ми працюємо, е, на сьогоднішній день е, Челапка, е, отдать должне, і на нарадах, і мобі- мобілізація, і Харків, і Київ, і адміністрації, і е, сюди е, працює над тим, щоб привлекати кошти, інвестиції, поэтому досить велику часть роботи бере на себе. Необхідно е, мені, як голові, необхідно додаткова е, одиницю, не додаткову одиницю, а саме, щоб прийшла людина, яка б у нас посилила на, в напрямку Ж К Х. Тому прошу підтримати кандидатуру Куліша. Всі ви знаєте, він е, вже чотири роки директор К «Зміїв-сервіс», роботу Ж К Х знає, напрямок Ж К Х, тому саме пропоную його на вакантну посаду, яка в нас є в міській раді. Дякую.
Тобі ж Челапка буде зам по ви- виконкому, а цей по...
Ні, у нас нема такого. У нас усі
Или як?
Нету.
заступники, у нас йдуть заступники по виконавчим органам влади. Тобто у нас кожен. Просто, просто потім я вже своїм розпорядженням за, за,
В посадових
Він
за,
обов'язках.
розподілять
роз, розподіляю
Розподілять посадові обов'язки.
обов'язки.
обов'язки і...
Просто заступник.
Заступник.
Заступник, так.
Так, так.
Да. У нас немає, що там по, по, по виконкому чи не по виконкому, у нас є три заступника.
Ні, ну тут конкретно у нас написано.
Ну, они всі.
Вони
А вони так всі.
Они всі
всі так, вони всі так
Ну, ва- всі три
так.
Це назва
називаються.
Всі заступники
посади.
заступника, да, вони саме з виконавчих органів ради.
так. Просто.
Це назва посади, так.
Це назва посади, вони всі так наз-, наз-, називаються. Ну, крім е, посади Тимофея Тетяни Володимирівни, тому що вона перший заступник. Там вона йде як перший заступник. Дякую. Які до мене питання будуть?
Та ну, питань немає. В штатному розписі ця посада була.
Да, це ж ми не...
Да, в штатному розписі є, кошти, кошти
Зайвих коштів не потребує.
Це ми не доба-, не додаємо одиницю, це та вакантна посада, яка в нас була.
передбачені.
Ну, укомплектовуємо кадри до кінця.
Так, тому голосуємо. Хто за?
Дякую, шановні депутати.
Одноголосно, да?
Ні, Анастасія, утрималась? Проти?
За, за, одноголосно за.
А, за, я не видел просто. Одноголосно. Друге питання про затвердження плану роботи Зміївської міської ради на двадцять п'ятий рік. План роботи був всім надісланий по, на електронні адреси.
Да.
Це...
Шановні депутати, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтею чотири Регламенту Зміївської міської ради восьмого скликання, скликання, пропонуємо затвердити план роботи Зміївської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. План був надісланий вам на електронні пошти. Чи є нагода заслуховувати?
Це. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Третє питання про внесення змін до програми висвітлення діяльності Зміївської міської ради засобами масової інформації на двадцять четвертий рік. Доповідає Оксана Примак.
Зараз, секундочку.
Доброго дня, Оксана Сергіївна.
Шановні депутати, до Зміївської міської ради надійшли листи від керівників друкованих засобів, засобів масової інформації з проханням е, виділення додаткових коштів для оплати послуг за оприлюднення з висвітлення діяльності Зміївської міської ради. У зв'язку з цим е, пропонується до вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми висвітлення діяльності Зміївської міської ради. Е, <clears throat> е, Власне, зміни полягають е, у тому, що позиція ресурсного забезпечення програми, е, е, позиція оплата послуг з висвітлення діяльності Зміївської міської ради друковані засоби масової інформації е, збільшується на дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот. Було сімсот, вони використані в повному обсязі і виплачено відповідно до актів е, виконаних робіт, але для того, щоб е, у грудні е, засоби масової інформації, друковані саме, могли оприлюднити інформацію про нашу діяльність, їм потрібно на е, ще дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот.
І скільки програма це за, за рік ми використовуємо, будь ласка?
Зараз я вам скажу. Е, за рік з- при запланованих мільйонів триста сімдесят шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень е, Для е, станом на одинадцяте одинадцяте ми використали вісімсот чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню.
сімсот тисяч.
А це комунальні, на- наші засоби комунальні.
Це на всі позиції. Комунальних засобів масової інформації друкованих немає. Уже немає за законом. Вони всі або акціонерні товариства, або ТОВ, вони всі приватні.
А як ми маємо тоді акціонерне товариство фінансувати? Маємо право на таке?
Ну, за договором, звичайно. Все це згідно із законом, законодавством. А, тим більше, що законодавством, різними законодавчими актами передбачено оприлюднення висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування саме в друкованих засобах масової інформації. Ми за законом повинні робити це.
Нема питань.
Є питання ще, шановні?
Кажу, треба виконувати.
Голос... Голосуємо. Хто за?
Дякую, одноголосно.
Дякуємо, одноголосно. Четверте питання про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради. То Олена Вікторівна, тут доповідає Єлизавета Воронцова.
Вона, вона
Сейчас знаходяться.
Да.
Єлизавета, Елена Вікторовна.
Доброго дня.
Там вони на пару.
На пару.
Угу. Добрий день.
Добрий день.
Слухаю.
Можна доповідати вже.
Слухай, да.
Можна доповідати?
Да.
Да.
А, Зміївська Ц Р Б е, просить додаткові кошти на відшкодування за електроенергію в сумі шістдесят три тисячі, вибачте, с- двісті п'ятнадцять гривень. А, І е, пе- по перерозподілу коштів, які були у нас е, залишки е, в бюджеті, перерозподілити на е, ліки, е, частково на електроенергію і на е, бланки медичного призначення.
Є питання, шановні? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякуємо.
Ні, подожди.
Наступне питання.
Елена Вікторовна ще.
А, Елена Вікторовна.
Да, це ще не все.
Е, Первинний центр в межах кошторису просить перенести кошти на відшкодування вартості лікарських засобів для орфанних на орфанні захворювання в сумі двадцять дев'ять тисяч із груп категорій, ну, з іншої групи, де залишили, є кошти.
Це в цьому питанні.
І на оплату е, теплопостачання в сумі сто дев'ять тисяч із дров, там тендер пройшов, і з електроенергії. У нас є вільні кошти.
А ці кошти у нас з'явилися з- в зв'язку з чим?
В межах.
З тим, що не препарати не
Перерозподіляють, да? Ви перерозподіляєте кошти?
Ну, одна, ми не можемо вгадати, ну, якби кількість людей, ті виїхали, ті...
недополучені, н- н- втратили реєстрацію. Да.
Ми середнє беремо За по- попередній рік звернення. Одних людей менше звернулися, е, і знову ж таки, одні препарати появляються в реєстрації, інші е, зникають.
Інші вбирають з реєстрації, да.
І е, також і діагнози, на жаль, додаються. От наразі це ми просимо.
Шановні депутати, вже ж кінець року, вже розуміємо, де, де в нас залишиться, не вспіємо ми використати ці кошти, тому робимо перерозподіл.
І в нас е, з'явилася молода жінка з Таранівки, дуже дороговартісне лікування, орфанні захворювання, те, що згідно постанови при наявності.
А що це таке орфанні захворювання?
А?
Що таке орфанні захворювання?
Рідкісні,
Ага.
тяжкі.
Добре, питань нема.
Голосуємо. Хто за?
Одного.
Одноголосно. Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.
Наступне питання про затвердження програми для кривдників на території Зміївської територіальної громади на двадцять четверте — двадцять восьме роки.
Криза.
Ну, сейчас.
Программирование. О.
Кривдники.
Добре.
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 На виконання законів України про запобігання та протидію домашньому насильству, про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків і постанови Кабміну України від двадцять другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року номер шістсот п'ятдесят вісім про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи в сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, просимо затвердити програму для кривдників на території Зміївської територіальної громади. В нас вже є декілька рішень суду, які зобов'язують нас проводити такі програми з кривдниками, тому виносимо на розгляд сесії.
А, а що це означає?
Е, Випадки насильства. Якщо вони повторюються і попадають до суду, то суддя виносить вирок про необхідність проведення корекційних програм з кривдниками. Вчити їх, як треба поводитись. Е,
Принудительне воспитание, скажімо.
Так.
Працювати з ними, да.
Так.
Ні, я думав, що це М В С вообще-то.
Ні. Ні,
Ні,
Ні, це,
Мы, мы...
ні, ні. Це, це все
є наказ
це, це
Це згідно наказу Мінс.
перекладено на органи.
на органи місцевого самоврядування.
У вас есть такие эти, кто розмовляє з ними, розказують, да?
Пятнадцатисуточника уже нет.
Да, є психолог, є.
Е, У нас був психолог у- в центрі надання соціальних послуг, вона звільнилася. Ми провчили зараз психолога з відділу освіти, і вони мають бажання ще два психолога з відділу, ой, з центру надання соціальних послуг пройти навчання. Одна по роботі з кривдниками, одна по роботі з постраждалими.
Ну, поки по програмі ж фінансування не передбачено.
Не передбачається.
Все.
А, так без фінансування.
Поки.
Безкоштовно. Голосуємо.
То есть даром, да?
Хто за? Одноголосно.
Програма тільки грошей немає.
Наступне питання про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей.
А тут уже просимо додати дев'яносто дев'ять тисяч гривень на надання додаткового матеріального забезпечення церемонії поховання, поховання осіб, які загинули, померли внаслідок воєнних дій.
Питань немає.
Питань немає. Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять перше — двадцять п'яте роки.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Шановні депутати, прошу погодити даний проект рішення, який передбачає збільшення обсягу фінансування пункту три розділу чотири програми на загальну суму вісімнадцять тисяч сімсот гривень для придбання кубків, медалей, дипломів для турніру з джиу-джитсу. Це власні кошти з ка- в межах кошторису. Ну,
Перерозподіл, да, в межах асигнувань.
Перерозподіл. Питань немає.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Ще й джиу-джитсу.
Наступне питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Добре.
Е, Проектом пропонується доповнити розділ сім «Корекційна та інклюзивна освіта» комплексної програми розділом два в наступній редакції. Е, Надання Донецькою територіальною громадою іншої субвенції для комунальної установи Зміївський інклюзивно-ресурсний центр на дві тисячі двадцять четвертий рік у сумі тридцять тисяч шістдесят чотири гривні. Це обумовлено договором співробітництва з даною громадою на підтримку дітей з особливими освітніми потребами, які отримали в нашому інклюзивно-ресурсному центру послуги. дев'ять осіб протягом року.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякуємо. Наступне питання про надання згоди на організацію співробітництва з міською територіальної громади та Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району.
Ізюмська.
Да, доповідає Олена Пилипенко. Да.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
На співро- співробітництво.
Можна, можна.
Співробітництво.
Ну, багато питань про співробітництво.
З-
На організацію співробітництва з територіальної громади в Донецькій селищної територіальної громади Ізюмського району.
Ем, Пропонується цим рішенням, шановні депутати, надати згоду на організацію співробітництва з міської територіальної громади через Зміївську міську раду е, <clears throat> з Донецькою селищною територіальною громадою Ізюмського району. У нас вже є такий діючий договір, наш інклюзивний центр надає послуги діткам Донецької громади, але законодавство передбачає кожен раз проводити процедуру заключення цього договору. На наступний рік буде ще одне рішення по ним вже про укладання договору.
Ну, питань немає.
Питань нема.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про надання згоди на припинення договорів про співробітництво.
Ем, Пропонується припинити договори про співробітництво між Зміївською та Слобожанською територіальними громадами. Це ті договори, які вже е, вичерпали е, свою дію, досягли цілей, е, укладені вони були е, в минулі роки, в двадцять першому, двадцять другому. Ем, е, Ці договори входять до реєстру е, в Міністерстві розвитку громад і територій. Для того, щоб їх виключити з цього реєстру, по закону треба їх припинити. Е, Це я можу зачитувати, їх всього одинадцять, е, можете подивитися в своїх
Ні, не треба.
Ну, ми, в
рішеннях, як
Дивилися, всім
принципі, їх всі знаємо.
бажаєте.
розсилали все.
Да.
Да, це ті, що вже закінчилися.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про надання згоди на продовження терміну дії договорів про співробітництво.
Е, Пропонується надати згоду на продовження терміну дії договорів про співробітництво Зміївської і Слобожанської територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань, а саме це договір про делегування окремих завдань у сфері містобудування та архітектури від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року. М, Наш е, відділ е, з питань архітектури надає послуги Слобожанській громаді, оскільки там немає таких спеціалістів. Е, Договір про співробітництво е, громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері надання освітніх послуг комунальної установи Зміївський інклюзивно-ресурсний центр Зміївської міської ради. Договір від двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого року. Також дітки Слобожанської громади отримують послуги в інклюзивному центрі. Схвалити проекти е, дога- додаткових договорів про продовження терміну дії договорів про співробітництво Слобожанської, Зміївської територіальної громад у формі делегування окремих завдань. Це договори будуть на наступний рік.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. І останнє про надання згоди на продовження терміну дії договору про співробітництво медичного обслуговування населення.
Е, Тут пропонується також продовжити е, е, договір про співробітництво між Зміївською і Слобожанською територіальними громадами. М, е, Це де наше е, ко- комунальне некомерційне підприємство Центр надання е, первинної меди- медичної допомоги. Е, Але е, особливість в тому, що ми продовжуємо не на цілий рік, пропонуємо продовжити, а тільки до першого травня двадцять п'ятого року, у зв'язку з тим, що Слобожанська громада зараз активно ж е, е, да, проводить діяльність по, по створенню такої первинної медичної допомоги е, у себе в громаді.
Ну, питань нема, це вже питання сложно. І на прошлій сесії було, і ми все розуміємо.
Да, да, да.
Поэтому.
Голосуємо. Одноголосно. Шановні колеги, порядок вичерпаний. Дякую за роботу.
Дуже дякую всім.
Дякуємо вам.